А ви ніколи не замислювалися над тим, що проживає життя, постійно знаходимося або в минулому, або в майбутньому? Ну, так виходить, що наш мозок, він зайнят постійно жуванням жуйки. Або це якісь переживання за майбутнє, плани якісь, або це тягнемо з собою минулі якісь події, які вже немає сенсу, немає ніякої цінності. Та й взагалі, в принципі, це вже минуло, це вже не має ніякого відношення теперішнього часу. Але ми про це думаємо і забуваємо про те, що життя то проходить саме зараз. І саме в цю мить. І саме в цій миті найвелич, найбільша цінність. І саме в цій миті знаходиться то джерело енергії, яке є найрішучим, най, ну, мотивуючим, так, найнадихаючим, яке допоможе здійснити багато задуманих речей, які повисить, збільшить, збільшить якість життя і заспокоїть разум, який постійно над вами, який над вами наче знущається, придумує якісь чудернацькі ситуації, втягує вашу увагу туди. Як ви гадаєте, для чого? Для чого це все а, происходить, відбувається? Вибачте, для чого це все відбувається? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це.